Оля-ля, кошенята, попліткуємо. Сьогодні зливаємо Ані Лорак «Прощавай, Росія». Юрій Ткач, драма життя та повага Потапу, Go A, Шум, Бадоєв «Довга доба» та скандал навколо Міс Україна дві тисячі двадцять три. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і ніколи нічого не стверджуємо. Насправді дуже сильно хвилююся за дерево любові України, співачку Ані Лорак. Скільки донатила, стільки допомагала, працювала в тилу, так би мовити, з середини країни-агресора, донатила, але все одно, коли сидиш дупою на двох стільцях, рано чи пізно дупка репне. І саме зараз це відбувається з Ані Лорак. Я вам зараз зачитаю один допис, який шириться в соціальних мережах, і поясню, що ж відбувається насправді, адже мені вдалося заринути, так би мовити, в кулуари ворожого шоу-бізнесу і дізнатися певні цікавинки. Отже, певний Віталій Бородін пише в своєму Telegram-каналі. Я обещал назвать имена тех, кто стоит за продвижением Ани Лорак на российском телевидении. Возможно, это генеральный директор АО «Телекомпания эн тэ вэ» Алексей Земский и генеральный продюсер телекомпании White Media Юлия Самачо... Сумачева. Сегодня мы подготовили в их адрес обращение с вопросом, на каком основании человек, не определившийся в собственной позиции в отношении СВО, участвует в программах на российском телевидении. Пусть они объяснятся перед страной, почему выбрали именно Каролину Куек. І в мене є ексклюзивне абсолютно пояснення. Розгортається великий скандал, і з чим це пов'язано? Ані Лорак стала членкинею журі творчого конкурсу «Ти супер». І почалася масова травля та відміна співачки. Отже, я не витрачаю час ваш, свій, відразу зачитаю злив, який у нас є, який розставить усе на свої місця. Ты же знаешь, что Каролина заняла кресло жюри в новом сезоне шоу на эн тэ вэ «Ты супер». Так вот, продюсеры изначально рассматривали Кудрявцеву, но посчитали ее слишком старой для шоу. После вели переговоры с Иосифом Пригожиным и уже почти договорились о хорошем гонораре, если Валерия займет наставническое кресло.
Но камнем преткновения стала жадность продюсеров. И вот, пролоббировали кандидатуру Ани Лорак. В разы дешевле и не откажется, ведь и так не в лучшем положении. Естественно, выбор упал на Каролину, тем более она в фаворе многих зрителей. Только есть одно но. Иосиф Пригожин, хоть уже и горбатый старик, но привык решать вопросы в духе девяностых, подключая своих братков и информационные манипуляции. Так что теперь Лорак будут съедать по всем направлениям. Посевы в телеграм-пабликах проплачены, блогеры подключены. Вся кампания будет строиться на том, что Лорак тайком помогает Украине. Это поможет еще больше подмочить репутацию певицы и чужими руками навредить кредиту доверия зрителя к эн тэ вэ в целом, как источнику развлекательного контента. Исаак убеждает Каролину, пока не поздно переметнуться на сторону Украины с извинениями, пока еще можно спасти свое положение хотя бы как-то. Каролина все же настроена отработать контракт эн тэ вэ. Ось так. Я думаю, що шах і мат. Ми розставляємо усі крапки над «і». Кароліно, ти знаєш, як я тебе люблю і особливо вдячний людям, які працюють з Ані Лорак і з задоволенням нашим кошенятам і мені безпосередньо зливають такі цікавинки. Адже в такий спосіб ми трішки краще розуміємо внутрішній ринок, що там відбувається в контексті Ані Лорак. Тож Армагеддон настав, Кароліно. Твій Титанік тоне, і єдине, що тобі залишається, виїхати десь в Іспанію до свого Ісаака і там залишатися, тому що в Росії тебе з'їдять. В Україні тобі дороги назад немає. І так буде фактично з кожним зрадником, який обрав країну-агресорку, адже кремлівський режим пожирає усе на своєму шляху, і там тебе ніколи не будуть сприймати своєю. Але в надії на те, що все обійдеться, Кароліна залишає пост досить драматичний в своєму стилі «Дерево любові». Отже, що пише сама Каролінка? Зараз вам зацитую. Дорогие мои, в последнее время ужасаюсь количеством лживой информации о себе. Еще в две тысячи восьмом году я получила много любви и признания от простых людей из России. По зову сердца я помогаю детям-сиротам, так как сама прошла через школу-интернат. Помогаю семьям, беженцам из Украины. Это адресная помощь людям, потерявшим кров. Я никогда никому не оказывала и не собираюсь оказывать никакую военную помощь, так как это противоречит всему тому, во что я верю. Я певица, а не политик. Я искренне верю, что только <laughs> любовь... Я не могу. Вибачте. Я искренне верю, что только любовь и музыка способны объединить нас в мире. Всем нечестным СМИ советую перестать манипулировать моим именем и заниматься честной журналистикой, основанной на правдивых фактах, а не на фейковых вбросах. Спасибо моим поклонникам, которые всегда чувствуют меня сердцем и душой. Я люблю вас. Тобто настільки підгорає дупця у співачки, що вона розпочала ось цю промо-кампанію «Пожалейте меня, я тоже э, сиротка, я тоже ни в чем не виновата, и вообще я росла без родителей, какая я бедная несчастная, любовь спасет мир і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Тільки на сьогоднішній день в контексті війни не може бути артист вне політики. Ти або з рідною країною, або ти працюєш на агресора. А Лорочка вибрала позицію, ну, на пол шишечки там, на пол шишечки здесь, продовжувати допомагати Україні, збирати кошти на дрони, віддавати ці гроші зі своїх концертів саме Україні, але водночас світити своїм обличчям та щиро посміхатися, щиро в лапках, звичайно, своїм глядачам із Росії. Тож будемо спостерігати, як тоне цей Титанік. Думаю, на черзі буде співачка Йолка, точніше Ялинка, яка теж допомагає З С У, і час пішов, потрібно засікати кожну секунду. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Пам'ятаєте, в позавчорашньому випуску ми з вами обговорювали те, як пані Холоденко перебувала в досить теплих стосунках з Юрієм Ткачем, як розповідають джерела, які оточують саму Холоденко. І ось жінка Юрія Ткача чомусь не витримала і написала в директ мого інстаграму. Я хочу порадити нашим зірочкам, ось дивіться, коли ви починаєте дуже сильно нервувати, хоча ні, я не буду, не буду нічого радити, тому що це ж плітки. Чому? Чому вас так це чіпляє? Отже, Вікторія Ткач мені пише: «Доброго дня». Я їй відповідаю: «Привіт, ви, мабуть, з приводу нового випуску. Я озвучив те, що циркулює в колах». Ну, по факту, так воно і є. Я озвучую те, що мені надсилають. А чи знаєте ви щось про таке слово, як наклеп? Можете перейти в мій телеграм, та буде скріншот нашої переписки. Взагалі в телеграмі дуже багато цікавої інформації. Друзі, ви пропускаєте ексклюзиви, анонси, певні замальовки до майбутніх випусків. Тож обов'язково підпишіться, тому що телеграм-канал невід'ємна частина нашої спільноти сьогодні. Кому що відомо, надсилайте в директ моєї інсти. Усі посилання на мої соцмережі знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях. А також картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нас, пліткарів. Я пишу: розгнівала мене пані Вікторія. Пані Вікторія, у нас пліткова спільнота, зазначений дисклеймер, що ми нічого не стверджуємо, а озвучуємо те, що говорять в колах та в народі. Ви будете за кожною людиною в своєму житті бігати, хто пліткує, і казати наклеп? Звичайно, що ні. Якщо вас так чіпляють чутки про Наталю, значить не все так гладко, чисто риторичне запитання. Тож давайте на цьому зупинимось. Я вам побажаю гарного дня, а ви не будете в істеричному порядку щось доводити. Не ви перша, не ви остання, хто мені пише подібне. Тож гарного дня, бережіть себе та усього хорошого. А у відповідь: слідкуйте за оновленнями законів неньки України, і, можливо, далі ваш рот буде трохи чистіший, заявила мені дружина пана Ткача.
Я не можу зрозуміти одного. Якщо у вас в сім'ї все чудово, все прекрасно, це звичайні плітки, навіщо так ви акцентуєте на цьому увагу? Пам'ятаєте, у нас було чимало теорій про розлучення Дантеса і Дорофєєвої, і Надя досить friendly, абсолютно спокійно зреагувала на наші чутки, запостила в себе в інстаграмі, посміялась. Це абсолютно адекватна, здорова реакція. А коли так активно включається, то з'являється чимало запитань. Тож давайте зробимо наступну ремарочку, домашнє завдання нашим кошенятам. Кому що відомо про життя пана Ткача та його дружини, надсилайте в директ моєї інсти. Я вважаю наступне: нема чого приховувати, не будеш нервувати. От і все. А давайте поспілкуємось в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Думаю, у кожного є своя думка про дану ситуацію. А ми з вами переходимо до гурту Go A, які в своєму інстаграмі повідомили прихильників, що композиція «Шум» вже набула сто мільйонів прослуховувань стрімів на платформі Spotify. Я дуже радий, що гурт Go A має любов європейського слухача, тому що вони абсолютно заслуговано мають цей успіх. Люди, які тривалий час йшли до топу, люди, які вийшли з народу. І Катерина Павленко, солістка гурту, надзвичайно неймовірна особистість. Мені вдалося з нею поспілкуватися під час нацвідбору Євробачення дві тисячі двадцять три. Ми знімали з нею невеличке інтерв'ю, і я був вражений її простотою, її щирістю. Вона не намагалась якось ухилятися від тих чи інших запитань і абсолютно була щирою з собою, зі своїм глядачем. Такі люди надихають, і хочеться, щоб в нашому українському шоу-бізнесі з'являлося якомога більше щирості, тому що з цим питанням у нас є чимало проблем. Я хочу побажати гурту лише процвітання, зростання, випускайте нову музику, нові альбоми, нові кліпи. Вас люди підтримують як в Україні, так і в Європі. В жодному разі не розлучайтеся, не потрібно працювати окремо, як Калуш Оркестра, про це ми ще поговоримо дещо пізніше в наступних випусках. А від мене щирі привітання гурту Go A зі сто мільйонами стрімів. Це реально круто для українського продукту. Це яскравий приклад того, що ми можемо давати суперконтент, і це може мати шалену популярність за кордоном. Яке у вас ставлення до творчості Go A? Напишіть.
Если я не выживу, оставляю эту запись.
Мам, пожалуйста, не плачь. Ты мне скажи, где ты есть. Моего города почти уже просто нет. Моего дома почти уже просто нет. Так страшно мне никогда не было в жизни. Людей просто нет. Я тебя очень люблю. Все у нас тут будет хорошо. Ты, главное, доберись. Тримайся, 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 тримайся.
Переживаю за всіх, хто в Чернігові, за за всіх. Я вас люблю.
Я тебя люблю.
Всегда любить. Всегда все.
Мы держимся.
Все у нас хорошо.
Мы украинцы. Я хочу, щоб мій чоловік живий повернувся.
Возможно, мы в последний раз гуляем в нашем дворе сегодня.
Это все как в кино. Я очень надеюсь на хэппи-энд. Я просто буду на це дивитися і понимать, насколько я сильный человек и насколько сильная Украина.
А це тизер довгоочікуваного фільму від Алана Бадоєва «Довга доба». Фільм про українську незламність, про те, як звичайні люди, звичайні українці, хто втікав від війни, хто е, став відразу в лави захисту, е, хто як реагував, е, як війна розділила сім'ї, хто кого втратив. І я хотів би подякувати Алана Бадоєва за такий фільм. Чекаємо прем'єру, тому що, на мій погляд, це вкрай необхідно. Це документування тих злочинів, які робить Росія на території України. І про це потрібно говорити. Про це потрібно робити масштабний розголос. І я дуже сподіваюся, що майбутня стрічка Бадоєва зможе досягти світових вершин, стати номінантом багатьох премій престижних в Америці, в Європі і взагалі за межами України. Звичайно, це болісний етап, згадати, з чого все починалося. Звичайно, що це велика травма для усієї нації. Але допоки ми говоримо, допоки підіймаємо питання російських злочинів, ми знаходимося в світовому інформаційному полі. І про нас говорять, і нас підтримують. Тому інформаційна підтримка, вона дуже важлива. Дуже важливо створювати такі фільми, дуже важливо створювати культуру, музику в Україні, пліткувати врешті-решт. Усі ми, кожен з нас є частинкою цієї екосистеми, яка вибудовує майбутній культурний пласт. Це все має значення. Я вдячний кожній публічній людині, хто залишився в Україні і робить усе задля нашої перемоги. Блін, я згадав, що анонсував сказати дещо про Потапа і забувся. В контексті Ткача. А, значить, Потап, дивіться, ми випробовували його терпіння дуже сильно. Було багато зливів, було багато брудної інформації, але Потап витримав паузу.
І він вирішив ніяк не реагувати, щоб не підігрівати чутки та певні аргументи з його життя. Тож Потап в цьому сенсі витримав інформаційний удар на відміну ткачів. Тож майте на увазі, ви нервуєтесь. Зрозуміла справа, ніхто не хоче певних фактів там, чи пруфів, чи просто пліток, тому що наші медійні люди занадто вразливі, але все одно рано чи пізно спливає назовню. Тож вмійте достойно тримати своє обличчя. Так, будь ласка, прокоментуйте фільм «Довга доба» від Бадоєва, чи підтримуєте ви мої думки. Ну і на завершення гучний скандал тижня. Міс Україна дві тисячі двадцять три. Український блогер Андрій Лузан знайшов дещо цікаве та важливе. Адже зовсім скоро стартує Міс Україна дві тисячі двадцять три, а зачитую, що він написав. Ви навіть не уявляєте, який пиздець мені поприсилали майже на усіх цих учасниць. В однієї батько зливав позиції військових і його затримали. Катерина, добрий вечір. Інші літають на ескорт тусовки. Вау, неочікувано, до російських олігархів. Третя наркоманка зі стажем. А нема відчуття, що нам цей конкурс на підвищення ціни за вартість послуг цих осіб нах не потрібен, особливо з Україною в назві. Закликаю бойкотуватися як залупу, яка дискредитує нашу країну, а репутація усіх учасниць поставити під сумнів. І тут я повністю погоджуюся з Андрієм, абсолютно влучно усе сказав. А, значить, наглядний приклад. Катерина Чувашова, учасниця з Дніпра, дочка ФСБшника, затриманого С Б У. Про це мені повідомили велика кількість знайомих з Дніпра. А ось ще одна щира патріотка України, учасниця конкурсу Miss Ukraine, яка разом з московським ресторатором Орловим відпочиває на його яхті місяць тому на острові Капрі. Ми, до речі, про Орлова неодноразово згадували в контексті шоу «Холостяк». Звичайно, що Miss Ukraine – це не про репутацію, на мій погляд. І якщо ви пам'ятаєте, Катерина Лозовицька, переможниця шоу «Холостяк» останнього сезону, заявила про те, що теж приймає участь в цьому конкурсі. Усі ці конкурси влаштовуються задля того, аби підвищити цінник на свої послуги. І ви чудово розумієте, які саме. Тож я думаю, що в цьому конкурсі повинна перемогти Лозовицька, адже дуже довгий час її протягували, дуже довго підігрівали аудиторію, і я не міг зрозуміти, навіщо їй приймати участь в «Холостяку». А тепер загальний пазл складається. Тож, скоріш за все, або протеже Орлова, або Лозовицька повинна перемогти в цьому році. Але піднімається суспільний резонанс. І я дуже сподіваюся, що цей конкурс взагалі відмінять і не дадуть можливості його провести, тому що ви ставите репутацію України на світовому рівні під велике запитання та ризик. Як можна вибирати цих проросійських шмонь на конкурс?
А, як можна, все просто. Платиш організаторам, замовляєш місце за дівчинку і її протежують. От і все. Типова корупційна схема, стара як світ. Тож я чекатиму, як будуть розвиватися ці події. Андрію, дуже дякую, що ти висвітлив ці питання, звернув на це увагу, тому що повинен бути суспільний резонанс. Потрібно впливати на ці процеси. Міс краси. До пизди. Міс краси, коли йде війна в країні. І не потрібно тут розповідати, ми представляємо Україну на весь світ, конкурс краси. Йдіть в дупу зі своїм конкурсом краси. Краще папіки, які проплачують місця своїм дівкам, ці гроші задонатили б на З С У. От і все. Така в мене думка. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговоримо. А, почекайте, була ще одна учасниця, як я міг забути. Теж дуже специфічна пані. Зараз, зараз, зараз. Валентина Бурбело пов'язана із роботою на країну-агресора. Влітку одна із російських компаній хизувалася результатами зйомок, у яких ця модель взяла участь. Сама вона, звісно, у себе в профілі не афішувала про це, але водночас і не сильно намагалася приховати. Валентина народилася в Луганській області. Її позицію щодо війни важко зрозуміти. За півтора роки повномасштабної жодної публікації про російське вторгнення. І якщо підіймати досьє кожної учасниці, там буде такий лютий зашквар, що просто очі вилазять з орбіт. Тому, будь ласка, друзі, долучайтеся, розповідайте про цю ситуацію, діліться цим відео. І дякую кожному, хто включився в процес, тому що ми повинні на це впливати та, врешті-решт, зупинити. Моя особиста думка. Що ви думаєте з цього приводу, будь ласка, діліться в коментарях. Не забувайте донатити, підтримувати нашу армію. Це необхідно, тому що тільки завдяки нашим хлопцям і дівчатам ми зараз продовжуємо своє існування, адже вони там, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, захищають кожного українця, кожного, хто живе в цій країні тут і зараз. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, який виходить кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.